Цьогоріч у Полтавському ліцеї номер 13 облаштували укриття. Навчальний рік у закладі розпочався для усіх класів офлайн. Та з 18 вересня більшість учнів почали навчатись у ліцеї через тиждень. В інші дні займаються онлайн, розповів директор закладу Павло Приходько.
Вентиляційна система зроблена таким чином, що повітрообмін можливий тільки для 400 осіб, які тут можуть знаходитися. Саме тому ми переходимо на змішану форму навчання, тому що ми не можемо прийняти 1300 в дві зміни. Фізично по підлозі площа приміщення набагато більша, ніж вентиляційна система може прийняти.
Загальна площа підвального приміщення майже 660 квадратних метрів. Та це не дозволяє помістити більше 600 дітей, аби повністю навчатись за очною формою.
Спробували, не вийшло, тому що було душно. За рекомендаціями МОН, площа приміщення повинна бути 1,2 квадратних метри на особу. Ми від цього відштовхувалися, тому що технічних характеристик вентиляційної системи ми не знали, тому що у нас немає ніяких документів. Перші і 11 класи ходять постійно на очну форму навчання, зрозуміло, тому що перші зовсім маленькі, а 11 класи, зрозуміло, у них випускний рік, і інші класи розділені по тижнях. Тиждень ходять, тиждень на офлайн, тиждень вони працюють з дому.
Під час тривалого перебування в укритті діти почали скаржитись на задуху, додав директор.
Так, скаржаться. Сказати, що це прям масово, то ні, такого не було масових звернень. Але по дітях видно, що є колір шкіри там червоний, їм некомфортно.
Згідно з експертним звітом, який надав Суспільному начальник управління капітального будівництва Максим Медведєв, ремонт укриття у 13-му ліцеї виконали з дотриманням усіх будівельних норм. Проєктувало об'єкт товариство «Пімбуд».
Сховище робилося не під кількість, не під загальну кількість дітей, тому що там навчається під 1500 дітей. Є будівельні норми, по яким це сховище розраховується. При екстреній евакуації зі сховища враховується кількість виходів та їх пропускна спроможність. Щодо цього сховища, максимальна кількість дітей, яка може одночасно знаходитися у сховищі, дорівнює 400 діточок. Не більше. Протягом двох останніх днів це все ще раз перевіряли.
За словами начальника управління капітального будівництва, вносити зміни до проєктної документації укриття не планують.
Вентиляція працює Без ніяких нарікань. Можливо, в них є ще одне якесь сховище, яке вони зробили власними силами або поточним ремонтом. Можливо, вони ще можуть використовувати там правило двох стін. У нас в місті, напевно, немає ні одного навчального закладу, яке на 100% учнів має сховище.
Як повідомив Максим Медведєв, загальна кошторисна вартість укриття становить понад 11 мільйонів гривень. Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.